Часто відчуваєте стрес? Тоді у мене для вас є техніка, яка допоможе от якраз ваш стресовий стан трансформувати в стан спокою, затишку. Тобто основна причина в основному стресу – це страхи. Вони приходять до людей як фантоми. Дуже важливо не тікати від них, а подивитися їм в очі. Ось, наприклад, якщо ви відчуваєте якийсь певний страх, найперше, що ви можете зробити, прийняти. Тобто навіть і сказати: так, страх, я тебе бачу, я тебе приймаю, дякую за те, що ти прийшов до мене з певною а, інформацією, яку мені потрібно зрозуміти. І а, своєю силою духа а, та вірою проговорити такий намір. Своєю силою духа я трансформую страх в енергію світла та любові. І нехай буде так, істина. І коли ви зробите цю техніку, коли ви справді от повірите, що можете трансформувати цей страх в світло та любов, тоді ви відчуєте спокій і просто більше не будете тікати від своїх страхів. Всім бажаю приємного настрою, спокою і затишку в житті.